Друзі, всім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Починаємо нове відео і почну я з відповіді на питання з минулого відео, як то кажуть, повертаємося. Я вам показувала, що я на розетці замовляла такий бальзам для рук. І дівчатка мені написали про те, що, бачите, як тут пакування йде, отак знімається. Ну, аромат це просто неймовірно. От коли я його чую, то для мене це нагадує мою матусю, коли вона кожного вечора, в неї лише один крем був, це лимонний, така якась плоска пляшка, і там гілочки такі були, як з листями лимони на них, і написано «лимон». <laughs> І він так само пах. І все, оце вся доглядова косметика у моєї мами була. А, ні, ще був лосьйон огірковий. Все. Начебто, ну так, все, більше нічого такого не було. І якась така з доглядової косметики, ну, губна помада, це ми розуміємо, а така пудра, і вона брала чи ватку, чи що, і так от якось наносила, ну, щось таке. І я, знаєте, порівнюю, наприклад, мою маму, коли було 53 роки, і наше покоління начебто виглядає молодшим. Але це нам здається, тому що ми кожного дня себе бачимо в дзеркалі і, мабуть, не знаю. А може і покоління молодше стало виглядати. Або ми подорослішали. Так от, я залишала посилання, де я його купувала, і дівчатка подивились і кажуть, що його там вже немає в наявності. Дівчат, дуже раджу, от робіть просто скріншот, і я розповім, як це я робила вчора. Я роблю скріншот, заходжу в Google, пошук через картинку. Цю картинку я туди, і воно мені дає, де є, яка ціна є. Ви можете вибирати, де дешевше. І я потрапила на офіційний сайт. Цього, це не реклама, дівчата. Ви знаєте, я раджу українських виробників, тому що в таких умовах, як наші виробники зараз працюють, але при умові, що вони працюють і якісно, я завжди буду підтримувати і казати про це. І я зайшла на сайт, подивилася, що там і як, ціна така ж сама.
І звернула увагу на те, що є у них органічна вся доглядова косметика. І що мені сподобалось, там ще є, я наступного разу буду на сайті замовляти бальзам для губ. Це все натуральне йде і основа бджолиний віск з додаванням там деяких ефірних олійок і так далі. Як на морозі, як коли пече сонце влітку. Це захисний бальзам для губ, і мені цікаво його було спробувати. Я поробила скріншоти, ви зараз будете це бачити, дивитися. Бачити, дивитися. Чому я зараз не буду купувати? Тому що останнім часом я перед тим, як щось купити, враховуючи наш час, я, по-перше, ставлю собі питання, а мені дійсно це потрібно? І коли я знаю, що в мене є маска, нічна маска для губ, я вам показувала, і в мене ще є бальзам для губ, який я купувала, роки два вже, якщо не більше пройшло, але він є, я його викидати не буду, і він мені до вподоби. Тому от коли закінчиться бальзам для губ, я обов'язково там буду замовляти безпосередньо на цьому сайті, без посередників. Тому поділилася з вами інформацією, але що хочу сказати, я не знаю, чому вже повинно було прийти моє замовлення, це я замовляла з тим в один день, в одну годину, в одну хвилину, і це вже прийшло, а пральний гель ще ні, а вже треба, і в мене закінчився. Є лише для білого, але я ж, такі речі білим не буду. То я хочу піти подивитися щось та й купити, а коли той прийде, коли я не знаю, через декілька днів. А мені вже сьогодні потрібно, розумієте? Тому буду йти дивитися магазини і підемо з вами разом.
Я зараз іду і чую, ні, вже не чути. Так пташки співали, як наче весна. Я стала заслухалась, і поки включила камеру, вони вже не співають. Чекаю на замовлення гель для прання, що прийшов, щось довго не йде. І дивлюсь, є акція на такий Хочу спробувати 179 гривень, тут 1,5 літри. Аромат мені сподобався. Мені саме для кольорових речей потрібно, то думаю, що я такий візьму. І ще непогана акція. Я хотіла подивитися цей донат, але для унітазу. Дивлюсь, що нема, а є 50% знижки. Такий я купувала, а там далі зараз з вами ми опс, ближче візьмемо. Такий лимон гель. Ну, спробуємо. Тому що те, що хотіла спробувати, то зараз немає. Донат. І чорного донату для посуду немає, бачите? А цей візьму, то спробую, як воно буде. Тим паче знижка 50%. Така ціна. Беру такий, тут 1,5 літри. І думала, може, перволь такий взяти. Рожевого нема, той, що я шукаю, але тут літр і за такою ціною. Думаю, ні, будемо заощаджувати. І цікаво буде спробувати, тому що в мене ще такого не було. Аромат мені сподобався. Тому беру такий і йдемо на касу. Капсули щось мені, дівчата, зовсім не заходять. Або мені такі неякісні якісь потраплялися, будь-якого виробника. Воно, як знаєте, залишається на білизні і таке, ні. Так, все. Оці дві покупки. О, а отакий в мене теж я користувалася, я вам показувала, просто на нього йде зараз знижка. У мене яблучко з корицею. Така знижка непогана, але в мене є донат. <laughs> Виходжу з Єви. Давно я не бачила цього нашого баяниста. І він грає. Ти не під... Дякую, гарного дня вам. Отак. О, це моя мама любила цю пісню «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела». А зараз я зайшла в Простор, 101 гривня, дивлюсь, такий засіб візьму. Я так почитала, Що він і дорожче йде, є там для чутливої шкіри, потім і так далі. Але мені чомусь такий до вподоби. Я раніше який купувала? Я раніше купувала 295 гривень. Ну, так, дівчат. А тут який об'єм, до речі, ну, більше буде. Ну, 199 отакий, як тут. Але тут 101 гривня. Думаю, варто взяти, спробувати. Ще дивлюсь, коли на вулицю виходити не можна кремом користуватися таким, а зимовий. І я вирішила взяти такий, коштує він 34 гривні. Зимовий догляд, ну так, зимовий захист для всієї родини. То, мабуть, я такий і візьму. Ну, начебто все, йдемо на касу. А тут у нас який двіж. Вже назву магазину причепили. Незабаром буде відкриття. Кажуть, до кінця цього тижня вже буде відкриття. Ще в мене є небагато часу. І я зайшла, ну, просто зайшла в магазин і дивлюся sinsay. А воно мені треба? Ні, я його купувати не буду, але щось таке новорічне, воно начебто як підіймає настрій, так подивитися, позаглядати. А в торбі Таня має гель для прання. Нас через 40 хвилин будуть вмикати, тому... А, ціни 263. Ну, така, бачите, мисочка. Нас будуть вмикати, і тоді я вже піду, бо думаю, 169. Так, а це, бо думаю, що я дома буду 149, що я дома буду сидіти? А так хоч подивишся на щось. Купувати будеш? Ні, не буду. Подивитися будеш? Буду. А тут, о, дві, о, 169. Бачите, вони як склеєні так. А такого я ще не бачила в sinsay. З'явилося. Так, 169 гривень коштує. Звісно, що я просто дивлюся, просто мені цікаво. От. Все одно увагу привертаєш, 269 гривень. Він з рук в мене випадає. <laughs> Треба ж час десь гаяти, тому Таня і зайшла сюди. 269. До речі, з діточками можна все це робити. Взяти якусь вату, щось таке придумати. Як важливо з дітками проводити разом час. Оце важливо. А в магазинах можна подивитися, як начебто йде. Навіть такий черевичок пошити, щось повигадувати таке. У кожного є якісь там для цього. Ну, що тут складного? А з діточками зробити і заощадити ще гроші 149 гривень. Такий цікавий, до речі, з ніжками. Чобіток, чобіток. Ціни приблизно 149 і так далі. Взагалі, у мене останнім часом змінилися деякі думки, і час, коли ти проводиш його з дитиною, дуже ціниться. А так, це моя лише думка. Дівчата, купувала інтуїтивно крем для рук, коли там холодно, виходиш на вулицю, щоб захищати руки. І український виробник Біотон, місто Дніпро. Мені цікаво на аромат. Бачите, має захисну таку плівку. Зараз буду знімати. Такий аромат ніжний, такий легкий-легкий. Він як гель іде, дуже швидко втає в шкіру. Такий ніжний, якийсь ледь помітний аромат. Не можу його передати, але такий легкий-легкий. Заважати не буде, як то кажуть. Не нав'язується. Ну, так от захистили ручки та й пішли на вулицю. У нас якось так тема плавно сьогодні перейшла від рук до губ. <laughs> Тому що за бальзам побалакали. Так, в Єві я купувала <clears throat> цей гель. Сьогодні буду прати, подивлюся, але це вже пізніше я вам скажу. Він там такий блакитний, голубий. Ну, приємний аромат.
Це, знаєте, про що я думаю? Можливо, треба було зайти в АТБ. Ого, оце я не люблю, коли воно ось так, але з іншого боку і добре, що воно так відкривається. Я не відчуваю такого різкого запаху хлору, ну, як всі засоби для унітазу, але без різкого такого. Лимон відчуваю, ну, щось таке чистоти теж відчуваю. І <clears throat> треба було зайти в АТБ і подивитися там донат, тому що дівчата мені писали, що чорний донат є в АТБ. Але мені от АТБ не якось незручно туди ходити. І цей теж аромат дуже такий ніжний, я відкрила, понюхала. Такий ніжний, ніжний, ніжний. Тому такі у мене сьогодні покупочки, поділилася з вами. Якщо ви щось знаєте, ви мені підказуйте, тому що цікаво дізнаватися щось новеньке. От, і головне, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!